Триває війна, розв'язана російським звіром проти України. Щоранку о 9 годині на всій території нашої держави вшановуємо пам'ять загиблих українських захисників та безвинних жертв цієї війни. Всіх дітей, усіх, хто міг би ще жити, якби Росія не почала цю війну. Сьогодні згадаймо <clears throat> батальйону 113-ї бригади країни. Мовчання. А зараз я хочу передати орден Архистратига Михаїла представнику 123-го батальйону 113-ї бригади ТРО капітану Максиму Радченко. Тримайте. Я думаю, що всі воїни вашого батальйону, як і всі наші побратими, достойні цієї нагороди. Слава Україні! Дякую. А зараз відбудеться Божественна літургія на честь архістратига Михаїла.
І всіх небесних сил.
І всіх небесних сил безплотних. Дякую. Так, я оплачу.
Благословенно Царство Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
В спокої Господові помолімо.
Господи, помилуй.
За мир з неба і спасіння душ наших Господові помолімо.
Господи, помилуй.
За спокій всього світу, за добрий стан святих Божих церков і за з'єднання всіх Господові помолімо.
Господи, помилуй.
За святий храм цей і тих, що з вірою, побожністю та
Ще молимось за тих, що дари приносять і добро діють у святому. Молимось за тих, що дари приносять і добро діють у святому і всечесному тому і всечесному храмі цьому. За тих, що трудяться, співають, за всіх трудяться, співають, за всіх присутніх людей. Бо ти милостивий і людинолюбний Бог єси, тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки
Ще спокої Господові помолімо.
Господи, помилуй.
За мир з неба і спасіння душ наших Господові помолімо.
Господи, помилуй.
За спокій всього світу, за добрий стан святих Божих церков і за з'єднання всіх Господові помолімо.
Господи, помилуй.
За святий храм цей і тих, що з вірою, побожністю ходять до нього, Господові помолімо. Господові помолімо.
Господи, помилуй.
Щоб визволитися на веки та недолі, Господові помолімо.
Господи, помилуй.
І почасто припадаємо до Тебе, і молимось Тобі, милосердний чоловіколюбче, щоб Ти, зглянувши на благання наше, очистив наші душі і тіла від усякої тілесної, душевної скверни, і дав нам безвинно і неосудно стояти перед святим Твоїм жертовником. Дай же, Боже, й тим, що моляться з нами, успіх у житті і вірі, в духовному розумінні, дай тим, що завжди зо страхом і любов'ю служать Тобі, безвинно і неосудно причаститися святих Твоїх тайн і небесного Твого царства сподобатися. Заступи, спаси, помилуй і охорони нас, Боже.
Господи, помилуй.
Мудрість, щоб під Твоєю владою ми завжди захиснали і Тобі славу віддавали, Отцю і Сину, і Святому Духові нині вічні.
Амінь.
Ніхто зв'язаним тілесно перестрілив всі ви тихо.